Дуже багато завжди було дискусій навколо кремів від сонця, кремів, які мають сонцезахисний фактор. Сьогодні дещо розповім про них. Дуже давно, ще з середини двадцятого сторіччя, ми використовуємо, медицина використовує креми з S P F. На початку вони використовувалися лише у ситуаціях, коли пацієнти мали надлишкову інсоляцію, до прикладу, при підйомі в гори, до прикладу, при тривалому перебуванні на сонці, але з часом їх все більше і більше почали використовувати в побуті, і наразі ми маємо дуже великий вибір кремів з S P F. Креми з S P F можуть бути різного типу. До прикладу, є такі креми, які підходять для комбінованої та жирної шкіри, власне, які не мають комедогенної дії. Крім того, є креми, які можуть містити гіалуронову кислоту, вони будуть зволожувати шкіру. Крім того, є креми з дуже високим фільтром захисту, з дуже високим S P F, які можна використовувати людям, у яких є в анамнезі злоякісні новоутворення шкіри. S P F-фільтри можуть бути хімічні та фізичні. Фізичні фільтри досить важкі і, власне, це ті фільтри, які ми інколи бачимо на шкірі, коли наносимо, вона стає біла, з жовтуватим відтінком. Хімічні фільтри більш легкі, добре всмоктуються в шкіру. І е, зараз дуже великий спектр кремів з S P F. Е, є сенс ними користуватися з багатьох причин, тому що наразі вважається, що надлишкова інсоляція є однією з основних причин злоякісних новоутворень шкіри.